Вітаю! Чим далі, тим у мене більше відчуття, що ми стаємо небезпечними одне одному більше, ніж небезпека йде від нашого ворога. Я поясню. Сьогодні мої колеги розповіли мені, що один колишній державний діяч, а нині людина, яка, в принципі, ну, я до нього абсолютно з нормальною повагою відносився, як до людей, які щось для України колись намагалися або дійсно робили. Так ось ця людина записала там якесь відео і якось абсолютно нечемно, невічливо про мене відгукується. Спочатку я хотів записати якусь відповідь, якимось чином проаналізувати це, поставити в себе на канал, показати, ну, подивіться, подивіться на цих людей, що вони роблять, що вони творять. А потім я вирішив, а який сенс в цьому? Який? Коли ми всередині країни починаємо одне одного стібати, погрожувати, обзивати всякими словами. Таке відчуття, що людині не 60 років, а 12 або 5, і вона в дитячому садочку тицяє пальцем в іншого і кричить якісь обзивалки. Відчуття дуже дивне. Дуже дивне, коли в українському суспільстві, виявляється, можна абсолютно зневажливо відноситись до своїх же співгромадян. Причому ці громадяни хочуть країні миру, добра, справедливості, пройшли певний шлях. Шлях, на якому мене особисто ніхто не тримав, ніхто не вів, ніхто не штовхав, як часто роблять ось ці люди своїми наближеними, і допомагають, і проштовхують, і так далі. І я подивився і подумав, а варто взагалі комусь щось доводити? І я вирішив ні. І ви знаєте, поки дістався до роботи, Валерія опублікувала допис Ігоря Лаченкова. Вчора чи позавчора <clears throat> Олексій Гончаренко запостив фото ще одного активіста, ви його знаєте, і підсвітив, скільки коштує одяг. Ну, там одна курточка, друга, там світерок, там, ну, все більше за 10-12 тисяч гривень. І я думаю, ну, це вже готуйся, Олексій, до війни, бо в нас люди не вміють вести діалогу. У нас люди вміють погрожувати одне одному, залякувати одне одного, принижувати одне одного. У нас нормально, щоб в ефірі каналу народний депутат сказав доктору наук, що він несе ахінею, нісенітницю, єресь і так далі. Ми якісь стали надзвичайно з вами бикуваті одне до одного, і абсолютно ось якась відсутність виховання виповзає наружу абсолютно. І це не просто невихованість, це не просто бикуватість, це якесь нахабство, це абсолютна зневага до людей. І я очікував. І ось Лаченков, я думаю, ви знаєте, активіст, блогер, опублікував фото з Олексієм Гончаренко. Я так навіть глянув, думав, що Олексій загинув. І тут свічка, і ахаха написано. Але я на ахаха не подивився, а подивився на фото Олексія Гончаренка. Я вам покажу ось. Я реально думав, що Олексій загинув. І тут, на жаль, сьогодні вранці нардепа від Європейської солідарності Олексія Гончаренка знайшли живим. І це, я так розумію, віксі, там переглядів дуже багато, ха-ха, ахаха і так далі. Ми дописали під цим фото і під цим постом, це ж не фото, а пост, чому ми такі стали. У мене відповіді немає. У мене відповіді немає. Можливо, вона є у вас. Чому і коли ми такими стали? Чому ми небезпечні одне для одного? Ти щось скажеш, комусь щось не подобається, на тебе одразу когось натравлять, кудись донос напишуть, тебе будуть зневажати, принизливі відео записувати. Чому так? Коли ми такі стали? Чому оця бидлоцтво проявляє себе всередині нас? Ну, людство рухалось до цивілізованої культури, до моралі, до правил соціальної взаємодії. Чому стало те, про що колись зазначали там ще давні філософи? Якісь люди дивні добираються до влади, а сьогодні це до публічності, давайте будемо відвертими, до публічності. І ось ці люди можуть обплювати кого завгодно, обізвати кого завгодно. Тобто можна там доктора наук опаришем назвати. І це нормально, вважається нормальним в суспільстві, що можна доктору наук сказати, що він несе ахінею. Да, я знаю, ви зараз напишете, а знаємо ми докторів. Да, ребята, я згоден. А в епоху чату GPT зараз докторів філософії, не плутайте з докторами наук, але і докторів наук уже таких багато, імені чата GPT, їх зараз ще більше буде. Ще більше. Ви коли зараз будете бачити у когось доктор філософії, або навіть доктор наук, то ви не зважайте. Ви дивіться на інтелект, дивіться на моральні якості цієї людини. Що це таке за людина? Бо якщо це рішака, то ото наявність доктора наук чи доктора філософії – це одразу великі кліше, як це все воно зроблено і як це все захищено.
То я розумію, що у вас є протиотрута, ви, якщо ти кажеш, що ти доктор наук, на тебе одразу нападають, а чому ти цим кичишся? Дійсно, дійсно, в нашому суспільстві ти ніхто. Що б ти не досягав, як би ти це не робив, ти ніхто. І звати тебе ніяк. Тебе зневажають, тебе обсміють, оббріхують. Тому що, а хто ти? А хто ти в суспільстві, де соціальна ієрархія повністю порушена? Хто ти? Коли яку б вершину ти не досяг, на тій вершині вже хтось стоїть. Хтось стоїть, причому він туди прибіг, не прибіг, він туди не прийшов, його туди вертольотом закинуло, чатом GPT туди закинуло. Немає. Немає соціальної ієрархії, немає поваги. Немає поваги у людей одне до одного. І ця війна зробила нас з вами ворогами одне одному. Що б ти не сказав, якщо воно комусь не подобається, і цей хтось має якийсь медійний ресурс, чи розкручену аудиторію, чи просто може вилити на тебе бруду, вони це будуть робити. І ніяких стопів немає. Ніяких немає стопів. Мені здається, що в нашій країні вкрай необхідні закони, які будуть унормовувати наклепи, оці діпфейки і інші форми публічної активності проти інших людей. Ви звернули увагу, що в мене на каналі майже ніколи не буває такого, щоб я чіплявся за якусь людину, за особистість, щоб я обзивав цю людину, опаришем називав. От як ви думаєте, 60 плюс людина може доктора наук професора 45-літнього опаришем називати? Це нормально, це з головою все добре. От як у людини, як ви думаєте? Що у людини в голові? Яка мораль у людини в голові? А як ця людина буде відноситись до тимчасово окупованих територій і людей, які там проживають? От коли ми говоримо про повернення тимчасово окупованих територій, ви уявляєте собі, як там пропаганда російська, показуючи, що на підконтрольній території патріотично налаштованого доктора наук, професора можна назвати опаришем, тільки тому, що він на боці миру і завжди був на боці миру. І 3 роки підряд повторював: не хейтіть Трампа, бо біда буде. І так і сталося. Так от сьогодні ні сказати, що нам потрібна зважена політика, нам потрібно бути обережнішими, інколи хитрішими. Ні, ні, ні. А уявіть собі, от ці приклади беруть російські пропагандисти і показують людям, які на тимчасово окупованих територіях. І показують: подивіться, що вас чекає. Подивіться, що з вами буде.
Так якщо люди з мільйонними підписниками, з мільйонною аудиторією дозволяють собі опускатися до того, щоб хейтити, зневажати, плювати одне на одного, стібатись одного на одного, то що буде з людьми, які там проживають? Що буде? Ми забули, що у нас війна. Ми забули, що у нас є люди, які втратили все на цій війні. Ми забули, що ми пережили разом такі страшні події. Ми забули, що кожен на своєму місці щось робить. І Лаченков, я не знаю його, ну знаю, що є такий. І Гончаренко. Всі, всі люди так чи інакше вкладаються. Для чого оця взаємна ненависть одне проти одного? Що ви хочете довести одне одному? Що? Що ви більше себе в інформаційному просторі? А про людей думати хто буде? Про те, як люди дивляться на те, що ви робите одне з одним. І люди бояться слово сказати. Тому що, виявляється, може середньозважений або великий блогер записати відео, в якому тебе оплюють, обсміють, і ти будеш мати проблеми і вдома, і на роботі, і кругом. І люди просто сидять і помалкують. Тому що, виявляється, чим у тебе язик більший, чим ти взагалі нікого не боїшся і можеш на кого-небудь, що-небудь наклепати, то всі інші люди, які чемні, вічливі, чесно роблять свою роботу, сидять і помалкують. Просто тупо стрьомно. Стрьомно вступати в суперечки з такими людьми. Я буду продовжувати свою роботу і буду мріяти про те і працювати для того, щоб українці повернулись до того, ким ми були. Ким ми були, і коли ви відкриєте літературу українську, ви побачите, який чемний, вічливий, добрий, емпатійний український народ. Як ми любили, поважали, шанували одне одного. Як ми усвідомлювали, що у нас єдина доля. І ми не повинні опуститись до того, що одне одного ми вважаємо ворогами більшими, ніж той ворог, який прийшов зброєю до нас.
Не забувайте підписуватись, якщо ви поділяєте мою думку. Я знаю, що це відео не надто буде поширене, але якщо ви його поширите і мене почують, ну, вони не дивляться, не таких, як я, ні таких, як ви. У них своя правда, і вони вважають, що вони лідери думок, і вони можуть робити те, що вони хочуть, незалежно від того, хто що про це думає. Я думаю, що ми з вами разом зможемо трішечки цю ситуацію гасити і трішечки цю ситуацію змінювати. Можливо, і ці люди зміняться. Надії такої маю мало, але сподіваюся, що ви змінитесь і будете змінювати і цих людей. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставати спонсором каналу, не забувайте коментувати і, головне, не бійтесь. Не бійтесь висловлювати думку. Бо чим більше ви мовчите, тим більше оці люди можуть собі дозволяти. Це не до добра, це не до перемоги, це не до європейського вибору України. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.